Викладачка школи іконопису «Нікош» Ольга Войтюк розповідає про образ «Корсунське благовіщення», над яким працювала впродовж 8 місяців. Зізнається, це одна з найважчих робіт, яку вона відтворювала.
Це ікона XI століття, і дуже багато чого було на ній втрачено. Але благо те, що збереглося багато інформації про те, що саме було на цій іконі зображено, який був задум. Тому, прочитавши багато інформації, додумувалася і вже старалася вкладати те, як я зрозуміла, якою була ця ікона на початку. Інші роботи – це ікона святих князів Бориса і Гліба і ікона святого архистратига Михаїла.
Нині її роботи увійшли до тематичної експозиції ікон, яку презентували у виставковій залі школи. На відкриття прийшла студентка одного із вишів Ірина Синюк. Дівчина зізналась, на подібному заході вперше, по завершенню перегляду залишилась під враженням. Каже, найбільше сподобався образ Холмської ікони Божої Матері.
Я би хотіла теж попробувати колись намалювати ікону, але я розумію, що це дуже довго і на це треба дуже багато часу. І вчитись на це треба дуже, дуже, напевно, довго. Ну, якщо в мене буде колись можливість намалювати ікону, написати ікону, я би прийшла в Хмельницьку школу іконопису і написала б свою ікону.
Підготували виставку у рамках проєкту «Відродження української ікони Х-ХХ століть». Над їх створенням працювали вчителі Хмельницької школи іконопису «Нікош» та один з випускників. Робота тривала впродовж 3 років. Загалом до експозиції увійшло 14 робіт.
Шукали майже все в інтернеті, але є в нас джерело, це така книжка про ікони. В основному це інтернет, тому що дуже багато інформації втрачено. До 15 століття це була візантійська ікона, тобто суто канонічна. 16-го вона перейшла в Ренесанс, а в 17-му – бароко. Використовується олійна фарба, темперна фарба, дошка, полотно і вже ближче до 20-го року, тобто кінець 19 століття і 20-го, початок століття, це ікона на склі, хатня ікона.
Діятиме виставка протягом місяця. Вхід вільний. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.